Бойовики знищують Дебальцеве. Про це повідомив керівник управління МВС у Донецькій області В'ячеслав Аброськін. За його інформацією, місто безперервно обстрілюється з артилерії градів. Внаслідок зруйновано житлові та адмінбудівлі. Місто горить. Практично знищене і село Широкине поблизу Маріуполя. З самого ранку там точаться запеклі бої з терористами. Отримавши напередодні підкріплення, яке увійшло на територію України через Новоазовськ, ворог кинув у бій танки, БМП і піхоту.
За підтримки регулярних підрозділів Російської Федерації бойовики намагаються до 0 годин 15 лютого вирішити важливі для себе тактичні завдання з розширення контрольованих територій, передусім на Дебальцевському напрямку. Бойовики понад 16 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Град», артилерії, мінометів і танків позиції сил АТО.
Неподалік Дебальцевого нашим військовим вдалося полонити кількох бойовиків із російськими шевронами. При цьому вони стверджували, що нібито з Донецька. Російський слід на Донбасі також підтвердив посол США в Україні Джефрі Паєт. У своєму твіттері він опублікував супутникові знімки, які демонструють, що біля Дебальцево розташовані російські системи ПВО. При цьому американський дипломат зауважив, що бойовики мають більше озброєння з танками, БТРами, артилерією та ракетними системами, аніж деякі країни НАТО та Європи. А тим часом країна-агресор готує найманцям чергову партію зброї на Донбас.
Зважаючи на суттєві втрати терористів, чергова колона так званого гуманітарного конвою з Російської Федерації на Донбас запланована на 15 лютого. Вантаж для конвою доставлятиметься з Підмосков'я у Ростов авіацією, а не автомобільною технікою, як це було раніше.
Якщо миру не буде досягнуто і рівно опівночі 15 лютого гармати терористів не змовкнуть, по всій країні може бути введено воєнний стан. Про це заявив президент Порошенко. При цьому він сподівається, що здоровий глузд переможе хворі імперські амбіції.